Всім доброго раночку. Ми з України. Сьогодні у нас восьме листопада дві тисячі двадцять п'ятий рік. І православні християни сьогодні вшановують свято дуже велике. Свято Михайла. Дуже в багатьох населених пунктах нашої рідної землі сьогодні престольні свята. Ось, наприклад, як в нашому селищі Кожухівка. Дуже древньому, дуже гарному, з прекрасними, чуйними людьми. Прийміть найщиріше вітання. Бачите, сам Бог вас вітає. Тут уже нічого не скажеш. Дуже багато зараз вже прочитала в соціальних мережах, та й ви, мабуть, зустрічали вже сьогодні і напередодні багато того, що раніше ми святкували свято Михайла двадцять першого листопада, і це є правильно. І ми його будемо святкувати саме тоді. Я вам більше скажу. Я, мабуть, вже розказувала, моя бабуся, вона народилася в далекому тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році. І весілля святкувала в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, вже після війни Другої світової. І свято в неї було на Михайла. А Михайла було в той час саме якого числа? Правильно, восьмого листопада. Тому я не знаю, як ще можна говорити, про що можна говорити, але всі в селі казали, Надя святкувала свято свого весілля на Михайла. Що було між людьми там, що говорили, не говорили, коли святкується, не святкується, але я ж говорила мамі навіть про її день народження, що народилася вона тридцятого листопада на Андрія. І померла, на жаль, теж тридцятого листопада на Андрія. Колись не називали числа та роки, колись називали, в яке свято народилась людина. Тому всіх вас вітаю з цим святом. І коли б ви не народилися, головне, щоб Бог був з вами. І його захисники, такі як Святий Михаїл. Всім нам перемоги, миру і спокою в наших душах, перш за все.